Вітаю, друзі! Сьогодні готую неймовірно смачні рублені котлетки з курятини. Рецепт дуже простий та швидкий. Куряче філе нарізаю його дрібними кубиками, перекладаю в миску, додаю паніровочні сухарі грам сто. До речі, панірувальні сухарі в мене домашні, там в мене суміш і білого хлібу, і батону, і чорного хлібу, і якихось булочок, і печиво. Це дає неперевершений смак у стравах. Потім додаю сіль за смаком і чорний молотий перець за смаком. Додаю три курячих яйця або ж дванадцять перепелиних, як у мене. Також додаю тертий сир, але це за бажанням, можна його не додавати. Все ретельно вимішую. Ставлю сковорідку на вогонь, додаю соняшникову олію, формую котлети мокрими руками та викладаю їх на сковорідку. Ставлю на повільний вогонь і обсмажую з двох сторін до рум'яної скоринки. І все, дуже швидкі, ніжні і смачні рублені котлети в мене вийшли. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням і до зустрічі у нових відео.